Конфлікт. Знаєте, от саме це слово вже якось викликає напругу, правда ж? Зазвичай ми думаємо, що це щось погане, те, чого варто уникати за будь-яку ціну. Але чи справді все так однозначно? Давайте сьогодні розберемося і поглянемо на конфлікт з обох боків. Спробуємо з'ясувати, чи може він бути не тільки руйнівником, а й, можливо, рушієм прогресу.
І ось ми підходимо до головного питання. Конфлікт – це руйнівна сила чи все ж таки можливість для зростання? Уявіть собі, нещодавно двоє п'ятикласників Святослав і Соломія якраз про це і сперечалися. Святослав був твердо переконаний – конфлікти – це суцільний негатив. А от Соломія йому заперечувала, казала, що ні, вони можуть бути навіть корисними. І, як ви розумієте, ця їхня суперечка сама по собі стала, ну, власне, конфліктом.
Добре, давайте в цьому розбиратися глибше. Але перш ніж ми станемо на чиїсь бік, Святослава чи Соломії, треба ж зрозуміти, а про що ми взагалі говоримо, тобто що таке конфлікт по своїй суті.
Ну, якщо брати таке, знаєте, формальне визначення, то конфлікт – це зіткнення протилежних інтересів, поглядів чи цінностей. Простими словами, це той момент, коли двоє людей чи, скажімо, дві групи раптом розуміють, наші цілі, наші бажання несумісні.
І тут є один дуже важливий момент. Треба усвідомити, що конфлікти – це, в принципі, нормально. Це не якась аномалія, а просто невід'ємна частина нашого життя. Вони ж трапляються буквально всюди – в сім'ї, з друзями, на роботі. І намагатися їх повністю уникнути – це, по-перше, неможливо, а по-друге, як ми побачимо, можливо і не потрібно. Взагалі, конфлікти бувають різними. Їх умовно ділять на чотири основні типи. Перший – внутрішньоособистісний. Це, знаєте, коли ми самі з собою сперечаємося, щось вирішуємо, вагаємося. Далі міжособистісний. Ну, це класика жанру, якраз як у наших героїв. Є ще внутрішньогруповий. Це коли, наприклад, в одній команді виникає суперечка. І нарешті міжгруповий. Тут все зрозуміло – конфлікт між різними групами. Так, з основами наче розібралися. Давайте тепер повернемося до нашої головної інтриги. Хто ж мав рацію? Святослав чи Соломія? Чи дійсно в конфлікті може бути щось хороше, щось позитивне?
І знаєте, відповідь тут не така вже й проста. Як це часто буває в житті, правда десь посередині. Виявляється, що і Святослав, і Соломія мали рацію, кожен по-своєму. Тому що конфлікт – це не щось абсолютно чорне чи біле. Все, абсолютно все залежить від контексту. І, що найголовніше, від того, як ми себе в ньому поводимо.
Давайте почнемо з позитиву. Подивимося на аргументи Соломії. Які ж, здавалося б, несподівані плюси може мати конфлікт, якщо підійти до нього з розумом?
І тут починається найцікавіше. Дивіться, конфлікт може спрацювати як таке собі дзеркало, допомогти краще зрозуміти себе, свої справжні цінності. Плюс це ж чудовий спосіб безпечно випустити пар, знаєте, розрядити атмосферу, яка вже давно нагніталася. І що найдивовижніше, правильно вирішений конфлікт може не зруйнувати, а навпаки, зміцнити стосунки.
Але, звичайно ж, не забуваємо і про позицію Святослава, тому що темна сторона конфлікту, вона абсолютно реальна. І вона може наробити багато біди, особливо якщо пустити все на самоплив.
Думаю, ці негативні наслідки знайомі кожному. Це і підірвана довіра, і якісь поспішні, абсолютно безглузді рішення, прийняті на емоціях. Це розкол в команді. Але найгірше, мабуть, те, що невирішений конфлікт, він же нікуди не зникає. Він просто росте, як снігова куля, стає все глибшим і складнішим.
Тобто ось вони, два обличчя конфлікту, як на долоні. З однієї сторони – шанс для росту і міцніших стосунків, а з іншої – ризик недовіри і розколу. Це, по суті, дві сторони однієї медалі. І яка з них випаде – це не лотерея, це залежить від нас.
І ось ми підійшли до найголовнішого висновку. Результат конфлікту – це не якась там доля чи випадковість. Ми не просто пасивні спостерігачі в цій драмі. Те, куди він поверне, в бік руйнування чи в бік розвитку, практично повністю залежить від наших дій, від нашої стратегії.
Добре, але як це зробити на практиці? Як перетворити потенційну проблему на можливість? Насправді є доволі простий, але дуже ефективний інструмент. Такий собі п'ятикроковий план. Давайте його швиденько розберемо.
Отже, крок номер 1 – зупиніться. Просто видихніть, візьміть паузу, щоб вгамувати емоції. Крок другий – подумайте. Спробуйте холоднокровно проаналізувати, а що власно відбувається. Третій крок, і він, можливо, найважливіший – слухайте. Не просто чекайте своєї черги говорити, а саме спробуйте почути іншу людину. І тільки після цього крок четвертий – виберіть рішення. І п'ятий – дійте. Але дійте впевнено і, що ключове, з повагою.
Тож, повертаючись до нашого початкового питання, конфлікт – це друг чи ворог? Виходить, що він може бути і тим, і іншим. Але найголовніше, те, ким він стане в кожній конкретній ситуації, залежить саме від нас. Вибір за нами. І це, мабуть, і є найголовніша ідея, яку варто запам'ятати.